Ось ця туя – це єдине дерево, яке залишилося тут на алейці між церквою та дитячою лікарнею. Маленька капличка розташована між приміщеннями реанімації та дитячої лікарні. Варвари, які поцупили дерева, зробили це професійно, розповідає головний лікар.
В один із днів ми прийшли на роботу, і вийшло, що десять туй не достає. Залишилися тільки ями від цих туй. Через тиждень буквально ще дванадцять туй теж було по цьому. Нам надзвичайно неприємно ця ситуація, тому що ми старалися, щоб прикрасити нашу територію, де лікуються наші самі маленькі пацієнти нашої з районів області. І, на жаль, така сталася прикра подія.
Зараз на місці дірок співробітники лікарні де-не-де посадили інші деревця, але на цьому вандалізм не закінчується.
У нас раніше були чотири сторожа, які у нічний час і на протязі суток вони контролювали територію. Зараз сторожів скоротили, і фактично територія залишається незахищеною, особливо у нічний, у нічний час.
Разом з головою громадської організації та головним лікарем знімальна група прогулялась територією медичного закладу. Всюди вкрадені каналізаційні люки, каже головний лікар, а вночі у різних закапелках люблять збиратися безхатченки.
Неодноразово приходячи з акціями милосердя до свого, можна сказати, товариша Гнатюка, лікаря Гнатюка з дитячого онковідділення, ми неодноразово бачили тут людей, які вешталися територією лікарні, ну, люди без певного місця проживання, безхатченки, наркомани. І я зацікавився у керівництва лікарні, чому ці люди мають вільний доступ на територію. Ситуація виявилася досить простою. Позаду мене ви бачите, наприклад, вихід, і люба людина може зайти і вийти з території лікарні без перешкод. Раніше там було заблоковано цей вихід, але вже близько трьох років там немає перегороди і люди потрапляють сюди в нічний час. Це приводить до крадіжок. Ви самі бачили територію, близько двадцяти п'яти люків зникло, вкрали новенькі туї, які подаровані були, можна сказати, ботанічним садом лікарні. І це питання потрібно вирішувати.
Безперешкодний вхід-вихід на територію можна здійснити не лише через хащі. Існують абсолютно цивільні ворота без абсолютно цивільної калитки. Тут можна не лише винести дерева і люки, а й просто підігнати машину і вантажити все, що заманеться. Головний лікар повідомив, що за фактами крадіжки звертався до правоохоронців, а коли підключилися активісти, змогли домовитися про більш дієві заходи безпеки.
Особовий склад, який буде нести службу неподалік або на тому маршруті несення служби, особливо в нічний час, більше приділяли уваги, щоб інші особи Не зловживали, там, не розпивали якісь спиртних напоїв, не вчинювали якихось протиправних дій або незаконних.
За умови недостатнього фінансування медичної галузі гроші витрачаються на найнеобхідніше – ліки. Деякі заходи хочуть взяти на себе активісти.
В найближчий час ми спільно з лікарями плануємо тут провести також суботник по прибиранню території. Ну, ми покажемо своїм прикладом, що не тільки потрібно надіятися на владу нашу, бездіяльну владу, а потрібно і самим щось робити. І наш приклад, мабуть, що покаже, що влада звернула увагу на ці проблеми.
Також лікарні вконче треба поставити калитку та перекрити вхід, через який на територію масово потрапляють безхатченки. А от цивільні люди виносять рідкісні дерева, каналізаційні люки і інші речі. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.